Привіт! Сьогодні субота і шостий день моєї аскези 30 днів планка, і термін виконання моєї планочки сьогодні відтермінувався на більш пізній період. Але я знаю свою мету, і тому я починаю її виконувати. Заводжу, виставляю і починаю. Раз, два, три. І хочу одразу спитати у вас, чи є у вас таке відчуття, що коли починаються вихідні, ой, ну так не хочеться щось робити, якісь виконувати обов'язки перед собою. Ну, в мене так було в моїх перших спробах виконувати аскезу, челендж. І це було пов'язано із відмовою від кави. До речі, моя перша відмова від кави була невдалою, тому що я дуже страждала на головний біль, мені дуже було важко, я завжди усюди відчувала запах кави, мені дуже-дуже її хотілося. І я просто в той момент зрозуміла, що я ще не готова, не готова працювати над собою, не готова щось в своєму житті змінювати. Але я повернулася до цього через деякий час. І це не привід себе звинувачувати. Просто на даний момент у вас саме так. Ще в мене була спроба жити без цукру 30 днів. Ну, з цим впоралася легше. Ой, щось сьогодні багато часу поставила. Важко. Ох. І, Боже, ну це реально кайф. І, ви знаєте, був досвід дотримуватися посту, але, на жаль, так як я є донором крові і під час посту пішла здавати кров, і мене її не взяли, тому що в мене був занижений гемоглобін. Я злякалася і перервала свій піст. Але на другу спробу під час Успенського посту він в мене пройшов вдало. Тож, не зупиняйтеся. Якщо не виходить одна аскеза, одна відмова, спробуйте щось інше. Почніть з меншого терміну. І пам'ятайте, що це в першу чергу робота із самовдосконаленням, саморозвитком, самопізнанням, а потім все останнє. Тож, не зупиняємось, шукаємо себе, шукаємо відповіді на свої запитання, слухаємо внутрішній голос і рухаємося далі.